Оновлення у Тернополі тривають. Відремонтований двір тепер мають мешканці будинків одинадцять, тринадцять та п'ятнадцять, що на вулиці Руській.
Зроблені роботи по водовідведенню, прокладено асфальтобетонне покриття для проїзду транспорту, зроблені нові клумби, нові бордюри. Роботи тривали в межах трьох тижнів, але тут все залежить насправді від того, наскільки буде сприяти погода в проведенні робіт. Дуже сильно нам помішало для проведення таких робіт падіння курсу гривні, тому що ціна на асфальтування, ціна на такі роботи до минулого року зросла приблизно на тридцять відсотків.
Оновлення двору, каже Сергій Надал, обійшлося більше як в дев'ятсот тисяч гривень. Загалом, за словами мера, цього року заплановано зробити ремонт більше чотирьох десятків прибудинкових територій та близько чотирнадцяти міждворових проїздів.
Минулого року, коли ми зробили обстеження, то капітального ремонту потребувало близько ста дворів. Зрозуміло, що зробити за рік, за два такі роботи неможливо, тому що частина була зроблена дворів в минулому році, частина буде в цьому році зроблена. Знову ж таки, мушу визнати, що до кінця року не вдасться відремонтувати капітально всі двори. Це є правда, і тому частина дворів буде ремонтуватися на наступний рік.
Насамперед, каже Сергій Надал, ремонтують ті двори, які в найгіршому стані, де живе найбільша кількість людей і є багато звернень від мешканців. Загалом на ремонт дворів і міждворових проїздів цього року в бюджеті закладено близько тридцяти мільйонів гривень.